Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Доброго здоров'ячка, друзі! Сьогодні ми з вами будемо мандрувати по нашій країні, Україні. Україна, дитино, це рідна земля, де зростали наші рідні і наша сім'я. Україна, як матінка, щедра, свята, є найкраща для тебе земля. А мандрувати ми будемо не одні. Мандруємо з україночкою, дівчинкою Софійкою.
Радо друзів зустрічаю, до подорожі зазиваю, будем разом мандрувати, Україну пізнавати.
Україна – це наша земля, земля густих лісів та широких рік, височенних гір та безкраїх степів, земля радісних, працьовитих, талановитих і вільних людей. Це моя земля, це моя Україна.
Україна є найбільшою країною Європи. Наша країна омивається двома морями – Чорним та Азовським. Славиться своїми родючими землями, могутніми ріками, такими як Дніпро, Дунай, Південний Буг та величними українськими Карпатами.
Діти, запрошую вас пограти у гру «Україна яка?». За зображенням підказкою доберіть слово відповідь «Україна яка?». Наприклад, Україна яка? Україна єдина. Україна яка? Рідна. Україна яка? Сильна. Україна яка? Квітуча. Україна яка? Родинна. Україна яка? Дружня. Україна яка? Вільна. Україна яка? Хлібна. Україна яка? Гостинна. Україна яка? Чарівна.
Йдемо далі мандрувати, у цікаву гру пограти. Знайди українське. Гра називається "Так чи ні?"
Це прапор України? Ні. А це прапор України? Так, це синьо-жовтий стяг України. Ці діти одягнені в національний костюм українців? Ні. Ці діти одягнені в національний костюм українців? Так. Як ви гадаєте, це герб України? Ні. Погляньте, це герб України? Так, це тризуб, герб України. Це національна їжа українців? Ні. Це національна їжа українців? Так, це хліб, національна їжа українців. Це верба. Чи є вона символом України? Так, верба є рослинним символом України. А ця рослина нагадує нам про Україну? Ні. Що це за рослина? Чи є вона символом України? Це калина, символ України. Чи вгадаєте ви країну за цим предметом? Так, це віночок, дівоча прикраса українок. Чи є рушник символом України? Так, вишиваний рушник – символ України.
Ще в кожної країни є своя столиця. Це найголовніше місто в державі. Діти, а ви знаєте, яка столиця України? Так, вірно, це Київ. Київ є одним із найдавніших та найкрасивіших міст країни. За однією із легенд про нашу столицю Київ заснували троє братів. Давайте пригадаємо, як їх звали. Молодці діти Кий, Щек і Хорив. Вони збудували місто на високій горі над Дніпром, щоб легше було оборонятися від ворогів, і місто назвали на честь старшого брата Києвом.
Дітки, пропоную помандрувати до країни казок, українських казок, до української народної казки. Як звуть героя і з якої він казки?
Я верний дуб, Я крутий вуз. А я верний гора. Коти горошка, друзі ми, і нам, мабуть, пора.
Курочка Ряба, Колобок,
Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена.
Івасик Телесик, Колосок.
Рясно зацвіла калина в лузі, біля мене є хороші друзі.
Мандрували, мандрували, відпочити забажали.
Мама, тато і уся родина.
Я буду співати, тож давайте танцювати.
Це моя країна, Україна. Я маленька доня, українка, найдорожча мамина перлинка. Люблять всі мене в моїй родині, добре жити в рідній Україні. Полечко росте і колоситься, золотом виблискує пшениця. Зернята великі і тугенькі, буде корова із них смачненький. Крилонька небесний птах розкинув, ними захищає він родину. І в червоних ягідках калину, український рід і Україну. Я маленька доня, українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині, я щаслива жити в Україні. Радість і добро в моїй родині, я щаслива жити в Україні.
По країні мандрували, Україну вихваляли, розповідали, яка Україна. Також згадували символи України. Ви молодці, всі вгадали. І пізнавали українську казку. Тож гарна була подорож. Дякуємо Софійці за те, що вона нас з собою взяла. Дуже було з нею цікаво. І будемо її запрошувати і ще до нас прийти. А зараз прощаємось з усіма. До побачення, друзі. До слідчої зустрічі.